У старому місті Луцька знову намагаються проштовхнути забудову, яка прямо суперечить закону. Йдеться про територію в межах вулиць Данила Галицького, вулиці Троїцької, вулиці Драгоманова і річка Стир. Саме там хочуть розробити детальний план території. Це, власне, документ, який визначає, що і де можна будувати. Е, щоб ви так собі орієнтувалися, це неподалік е, єврейської синагоги. З відповідною пропозицією до міської ради звернувся директор товариства «Віфі» Володимир Фіщук. Е, мова йде про ділянку, де зараз розміщені заправки і, власне, станція техобслуговування. Основна ідея – надбудувати готель над другим поверхом, де вже є існуюча станція техобслуговування. Ну і тут починається найцікавіше. Нагадаю, що детальний план території – це не формальність, це документ, який відкриває, власне, шлях забудові, ну або навпаки, зупиняє її. Саме через Де Пе Те місто вирішує, чи можна щось будувати, якої висоти, з яким призначенням і чи не порушується закон. В цьому випадку йдеться про історичну частину міста. А закон, власне, про охорону культурної спадщини говорить чітко і однозначно. В таких зонах заборонено розміщення станцій техобслуговування, автомийок і будь-яких об'єктів, пов'язаних з ремонтом авто. Тобто, питання навіть не в тому, чи можна надбудувати другий поверх. Питання в тому, що Ес Те О там не має бути в принципі. Про це прямо говорили під час засідання комісії з питань генерального планування. Власне, депутат Михайло Наход запропонував, що перед тим, як взагалі говорити про Де Пе Те, потрібно визначити охоронні зони навколо пам'яток. Треба укласти охоронні договори і, власне, лише після цього вирішувати, що там можна робити. Ну, але ж головний архітектор Луцька Веніамін Туз активно переконував депутатів підтримати розробку цього детального плану території. Настільки активно вмовляв, що в якийсь момент в членів комісії виникло логічне запитання, а чиї, власне, інтереси він зараз представляє? Звучало це так, ніби посадовець більше переймається зручністю для бізнесу, ніж дотриманням закону. Ну, але, як на мене, якщо людина володіє майном в історичній частині міста, вона має розуміти, що на неї покладені законні обмеження і зобов'язання. І вони існують не для галочки, а для того, щоб зберегти старе місто, а не забудувати його чим завгодно. В підсумку комісія дійшла висновку: рекомендувати міській раді зняти це питання з порядку денного сесії, а відділу охорони культурної спадщини доручити спочатку навести лад з охоронними зонами. І, власне, станом на зараз історія з готелем над Ес Те О в Старому місті поставлена поки що на паузу. Але чи остаточно, стане відомо вже на найближчій сесії міської ради. Але цей випадок ще раз показав, навіть там, де закон усе чітко забороняє, завжди знаходяться ті, хто готовий пошукати варіанти. Максе, то який варіант буде знайдено?
А його ніхто й не губив.